Ходили тільки що з Гретою, забрали посилку для Грея. Тут нам приїхав корм. Це корм Wellfood. Я замовила дві упаковочки по 250 грамів. А це в нас з куркою. Тут дуже класний склад. Ми його вже колись замовляли. Я вирішила замовити іще. Можливо, переведу Грея на цей корм. Поки що ще не впевнена. 500 грамів корму нам обійшлося зі знижкою в 61 гривню. І також в мене була знижка на доставку. 35 гривень я заплатила за доставку новою поштою в поштомат. Так, ось так виглядає цей корм. Зараз Грей прийде з прогулянки, і я йому дам скуштувати. Собаки. Можна? Грей їсть Wellfood. І, здається, йому подобається. А Грета хрумає свій корм.